Шкатулка – це такий квест-кубик, всередину якого можна покласти подарунок, бо майже все це місце в шкатулці, в нього влізе ваш подарунок. І зараз покажемо, як воно проходиться. То тут такі дуже гарненькі бабочки, воно все таке прикольне, видно, що відкривається, але ну, <laughs> просто так не відкривається. І як це робиться? Тут внизу є рухомі елементи, і тут можна побачити, що є скважина для ключика. А сам ключик, він знаходиться ще далі, ви ось так ось посуваєте. Ось тут відкривається інша рухома частина, яку відсуваєте. І тут відкривається секретний сховок, в якому лежить ключик. Ось такий ось він гарненький, такий дуже <laughs> великий, дуже приємний. І можемо закрити цей секретний сховок і повернути нашу скважину, в яку вставляється ключ. І після цього відкривається шкатулка. І як ви бачите, тут ну прям дійсно багато місця. От якщо порівняти з пальцями, воно мені десь до цієї фаланги. І тут по долоні також багато, тобто сюди влізе достатньо великий масивний подаруночок, який можна заховати ось так ось, і це буде така е, креативна презентація, яку спочатку потрібно буде зрозуміти, як відкрити, і потім можна також в нього щось ховати.